Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що міжнародне видання Радіо Свобода гучно інформує про те, що повідомлення про дозвіл Україні бити вглиб Росії ракетами Заходу викликали ажіотаж у світі. Варто нагадати, що вчора ввечері також з'явилися гучні такі новини, повідомлення у міжнародних ЗМІ, насамперед у британському виданні Reuters, а також у німецькому виданні The New York Times. Вони вчора повідомили, що Байден зняв обмеження для ударів України по Росії. Було певне уточнення, зокрема від агентства Reuters, що нібито Україна планує завдати своїх перших ударів вже найближчими днями. Також потрібно сказати, що фактично в цей же час з'явилось повідомлення і у французькому міжнародному виданні Le Figaro про те, що Франція та Британія також дозволили Україні завдавати ударів вглиб Росії. І ще одна була гучна заява, про яку мало пишуть в ЗМІ, але у цьому випуску я скажу. Це була заява колишнього спецпредставника США у справах України Курта Волкера, який підтвердив, що Байден скасував рішення, яке ніколи не мало ухвалюватися. Крім того, була вчора заява від нашого президента. Він, звісно, нічого не підтверджував, але сказав так. Зеленський заявив, що далекобійність для ЗСУ є одним із пунктів плану перемоги. І він переконаний, що ракети самі себе не скажуть. Потрібно очікувати саме того моменту, коли буде нанесений удар, от тоді вже точно дозвіл є. І найголовніше для нас, щоб була достатня кількість ракет. Звісно, після цих новин в соціальних мережах почали публікувати карти, не лише в соціальних мережах, а на різних сайтах видань, також різні аналітичні агентства, зокрема щодо дальності уражень, і навіть з'явились такі різні меми з такими словами «Попала Наташа, попала» на тлі Кремля. Також потрібно сказати, що ще у вересні цього року, а саме 12 вересня, була гучна заява Путіна щодо можливого дозволу для України від країн Заходу. Тоді Путін сказав, що начебто таке рішення буде вважатися прямим залученням країн НАТО у війну. Ну і відповідно з наслідками так званими. Вчора пізно ввечері була заява гучна з Кремля вустами сенатора Джабарова. Він почав кричати, верещати, пророкувати удар страшної сили по Україні, якщо Україна вдарить ракетами «Атакамс» в глибину РФ. Почав розповідати про те, що рішення Вашингтону є дуже великим кроком начебто до Третьої світової, і що це рішення буцімто прийняв старець, який вже йде. Крім того, Джабаров висловив таку свою впевненість, що буцімто російська система ППО дуже сильна і що вона впорається.
Але я Джабарову нагадаю, що російські так звані аналоговніти С-300, С-400 та інші, вони не збивають ракети «Атакумс». Адже було багато відео в соціальних мережах саме враження американськими ракетами «Атакмс» російських систем ППО середньої та великої дальності. Цікаво, що не втримав свої емоції і син Трампа. Виявляється, що він назвав дослівно ідіотами відповідальних за дозвіл на удари «Атакмс» по Росії. Він сказав, що це буцімто призведе до Третьої світової. Щодо сина Трампа і його гучних скандальних заяв, я в одному з попередніх випусків казав свою думку, що я вважаю, що самому Трампу не завадило б дати якісь йому вказівки, тому що це вже взагалі ні в які ворота не лізе. Але сьогодні вранці з'явилися певні уточнення. Зокрема, ЗМІ повідомили, що США знімають далекобійні обмеження для України тільки на Курщині, де є війська Північної Кореї. Крім того, французьке видання «Ле Фігаро», воно відкоригувало свій текст, змінило і фактично повідомило про те, що Франція та Британія лише думають над прийняттям цього рішення. Крім того, у деяких американських виданнях, наприклад, у виданні Bloomberg з'явилось повідомлення, що США начебто лише наближаються до рішення дозволити Україні вражати деякі цілі на Росії. Але я скажу так, що, скоріш за все, рішення таке прийнято, тому що лунають багато заяв. Є, наприклад, заява з Німеччини від глави МЗС Бербок, яка вітає дозвіл США на застосування ЗСУ ракет «Атакмс» для ударів по РФ. Також лунають заяви, наприклад, з Польщі від Дуди, який сказав, що це може стати переломним моментом у цій війні. І лунають такі нервові заяви з Угорщини вустами глави угорського МЗС Сіярто, який розкритикував дозвіл США на удари по території Росії. Проте найцікавіше – це реакція Китаю. Адже усі ми розуміємо, якби Китай не підставив Путіну плече, якби Китайська Народна Республіка не купувала близько 50% усієї російської нафти, якби Китай не підтримував, хоч і не прямо, але економічно цю Московську імперію, то фактично у Москви б не було можливостей продовжити цю агресію. Крім того, ще питання щодо Північної Кореї, КНДР, яка зараз фактично прямо допомагає країні-агресору уже не лише зброєю, а й фактично солдатами, військовослужбовцями. Щодо заяв з Китаю, сьогодні вона з'явилася. Китай закликав до припинення вогню і повідомив про те, що Пекін завжди заохочував і підтримував усі зусилля, що сприяють мирному врегулюванню так званої кризи. Крім того, Китай повідомив, що він зберігатиме нейтралітет. Цікава ситуація виходить. Китай каже про те, що він виступає за негайне припинення вогню, тобто він не підтримує те, що країни Заходу надали дозвіл Україні бити своїми ракетами в глибину території країни-агресора. Також Китай підкреслює, що він начебто нейтральна сторона.
Але я хочу нагадати, що нещодавно з лідером Китаю Сі Цзіньпіном зустрічався Байден, і вчора були новини про те, що Байден закликав Сі переконати КНДР не допомагати Росії. Також Байден заявив Сі про стурбованість підтримкою Китаєм військово-промислової бази Росії. Тобто була зустріч, і саме після зустрічі президента США Байдена і лідера Китаю Сі Цзіньпіну США прийняли таке рішення. Адже Китай надає не лише непряму допомогу. Зокрема, навесні цього року було багато статей міжнародних ЗМІ про те, що Китай надавав Росії супутникові знімки, мікроелектроніку та верстати. Китайська підтримка також включає оптику і паливо для ракет. Тоді ж американське агентство Bloomberg прямо писало про те, що США попереджають своїх союзників, що Китай посилив свою підтримку Росії. Причому після цього були неодноразові перемовини між США та Китаєм, а також деякими лідерами країн Європейського Союзу і Китаєм, і нічого не змінилося. І також це ж саме стосується Північної Кореї КНДР. І це вкрай важливо, тому що, знову ж таки, без, хоч і непрямої підтримки Китаєм цієї Московської імперії, вона б не змогла продовжувати війну. Якби Китай сказав жорстко ні, то Кім Чен Ин, він точно би не допомагав Росії. Тут немає жодних сумнівів. Але оскільки Китай розповідає про те, що начебто він зберігає повний нейтралітет, що нібито він нічого не може зробити, то таке рішення діючого президента США Байдена, воно правильне, тому що країни Заходу повинні дати жорстку відповідь. Звісно, на таке рішення Сполучених Штатів Америки, а також Франції та Великобританії вплинули ще деякі інші фактори, але про це ми поговоримо у наступних випусках. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.